Кочубей Вероніка, учениця 6 класу Ступнівського ліцею. "Домашні проблеми". Автор Леонід Куліш-Зіньків. Чи не вмію готувати, сердилася Віка, доводиться доїдати з миски чоловіка. Що залишиться від сина чи від доні в мисці, підчищати я повинна все оте на місці. Планувала взяти Льоху, бо у нас немає. Нехай, думала, потроху свиня доїдає. Передумала вже нині, бо думки ті лишні, бо бувають навіть свині зовсім никудишні. Бо якщо свиня надметься й стане гордовита, то боюсь, що доведеться доїдать з корита.